Моршин на сьогоднішній день – це є курорт національного значення. Відповідно, коли чуєш слово «Моршин», виникають асоціації із здоров'ям, з оздоровленням. А наша основна мета – формувати громадське здоров'я для того, щоб не виникали в людей нові хвороби, щоб не було загострення тих хвороб, які вже є. І це все абсолютно на сьогоднішній день можливо, якщо є згуртовані зусилля громади. Власне, тому сьогодні ми організували такий день здоров'я, коли в людей є можливість почути про здорове харчування, прості, абсолютно звичайні поради, які хтось нагадав, хтось почув щось нове, і людина зможе, осмисливши цю інформацію, змінити повністю систему свого харчування. Ми поговорили про вакцинацію, оскільки на сьогоднішній день це один є з найбільш доказових, доведених способів профілактики інфекційних хвороб. Ми поговорили про небезпеку правця, оскільки особливо під час війни можливі значні поранення, порушення цілісності шкірних покровів, а для тих, хто перебуває тут, найменша травма на городі теж може завершитися правцем, і для того, щоб його не було, треба проводити планову або екстрену профілактику. Ми поговорили про небезпеку туберкульоза, оскільки кількість хворих за цих півроку лише на Львівщині зросло на 50%. І ми поговорили про те, що банальне миття рук є запорукою здоров'я. І мити руки – це теж мистецтво, це все потрібно робити правильно. Тому ми провели майстер-клас, нагадали тих 7 елементів, як і коли потрібно мити руки. Але для того, щоб теорія не розходилася з практикою, тут на місці відразу є можливість зробити профілактичні щеплення, є можливість пройти обстеження на вірусні гепатити Б, С, ВІЛ-інфекцію, є можливість визначити свій індекс маси тіла і в залежності від цього знати, чи потрібно зменшувати кількість кілокалорій, які людина щоденно споживає з раціоном, або навпаки людині потрібне посилене харчування. Тому ми працюємо для того, щоб ви були здорові.
Ви сьогодні сказали присутнім, і це десь є правда, коли люди чують слово санстанція, це дещо лякає. Значить, щось вже сталося і щось таке небезпечне, раз фахівці приїхали. Чи потрібно нам лякатися?
Ні, оскільки відбувається трансформація системи охорони здоров'я, то принцип роботи центрів контролю і профілактики хвороб – працювати з людьми так, щоб запобігати виникненню як інфекційних, так і неінфекційним хворобам, запобігати виникненню спалахів, проводити своєчасно різноманітні лабораторні дослідження для того, щоб якщо людина і хвора, своєчасно про це дізналася, виявилася, пролікувалася. Ми проводимо різні моніторингові дослідження навколишнього середовища, щоб знати, чи є ризики, чи нема. Якщо вони є, то ми будемо відповідно працювати для того, щоб їх знешкодити. Тому, власне, і відбувається такий ребрендинг всієї служби. Ми працюємо на випередження для того, щоб не гасити пожежу тоді, коли вона стається.
Сьогодні вас слухали не тільки медики. Ви намагалися охопити десь широкий такий загал людей з різних сфер, соціальних, педагогів тощо. Чи були від них якісь такі запити, питання, що їх цікавило?
Ну, сьогодні, напевно, всіх зацікавила тема здорового харчування. Дехто прийшов і каже, все скажу дружині, ніяких пластівців, переходимо на кашу. Це те, що потрібно кожній людині, незалежно від матеріального статусу, від освіти, фактично від місця її праці. Це потрібно як і дітям, і дорослим. І це, напевно, питання всіх громадян України почати харчуватися правильно для того, щоб не допускати виникнення різноманітних хвороб, пов'язаних з шлунково-кишковим трактом, з серцево-судинною системою. Ну і як на сьогоднішній день, напевно, один з основних таких інформаційних приводів – це, скажімо, інсульту ні. Так от, власне, питання здорового харчування – це якраз крок до того, щоб, скажімо, інсульту ні.
В Україні дещо є проблема в тому, що люди не мають такої звички обстежуватися, проходити якісь планові, профілактичні просто обстеження. Це десь вимушена міра, якщо люди працюють в відповідних сферах, або вже люди зле себе почувають і тоді вже йдуть не стільки на обстеження, скільки конкретно на лікування. Як це, власне, змінити? Чи вдається вам це зараз змінювати?
Ну, власне, сьогодні ми надаємо можливість людям дізнатися, чи є в них гепатити Б, С, ВІЛ-інфекція чи нема. Навіщо? Ми знаємо, що гепатит не вирок, так само, як і ВІЛ-інфекція на сьогодні. Чим раніше виявиш, тим швидше лікар призначає ліки, які в першу чергу діють на вірус і не дають можливості вірусу далі руйнувати організм. Тому що є точка невороття, коли допомогти вже не можеш. І, звичайно, людині, яку нічого не турбує, дуже важко пояснити, що потрібно і щеплення зробити, щоб хвороби не було, і ще обстежитися, щоб своєчасно виявити. Але чим більше люди до цього звикнуть, чим більше буде, напевно, таких виїздів, можливості в невимушеній обстановці за межами закладу охорони здоров'я це зробити, то, напевно, можливо, десь і зміниться підхід, психологічне ставлення суспільства до того, щоб бути здоровим, треба бути своєчасно інформованим. Якщо ти своєчасно інформований, ти, відповідно, маєш можливість впливати на цей процес.
Моршинці десь показали таку свою дещо зміну і ментальну. Це було в часі коронавірусної інфекції, коли десь Моршин звучав на устах кожного українця. Чи є в нас сьогодні такий шанс бути передовими в цьому?
Курорт державного національного значення завжди повинен асоціюватися з здоров'ям і бути прикладом не лише ефективної вакцинації, а бути і прикладом безпечної краси, безпечної поведінки, здорового харчування. І ми будемо намагатися спільно, в спільній співпраці з громадою, власне, Моршина, зробити все для того, щоб люди знали алгоритм, що потрібно робити, щоб не хворіти. І оскільки дійсно, напевно, кожен мешканець не лише України пам'ятає про те, що саме щасливе місце на землі – це Моршин, і я поїду жити в Моршин, щоб, приїхавши в Моршин, він бачив той позитивний приклад, як люди обстежуються, як люди лікуються, як люди вакцинуються, як люди правильно п'ють достатню кількість води. І коли громада Моршина буде виглядати здоровою, я думаю, що це буде приклад абсолютно для всіх територій України.